Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні з вами знаходимося в Нефорощанському ліцеї, і це такий заклад, який є одним з найкращих і в області, і в сусідній області. У нас сьогодні відбувається тут освітній заклад, який заход, який передбачає нашу підготовку до освітньої реформи, до реформи, яка передбачає запровадження системи ліцеїв, академічних і професійних. Ця запрацює наша реформа з двадцять сьомого навчального року, з двадцять сьомого двадцять восьмого. І у нас на це є час. У нас вже обласна рада в минулому році, майже рік тому, затвердила мережу. І сьогодні у нас тут з вісімдесяти академічних ліцеїв з представників є понад п'ятдесят. Ми проводимо захід, який має підготувати нашу освітню спільноту, нашу громадськість до тих подій, які нас чекають, ну, майже за два роки. Сьогодні у нас присутні і представники Полтавської академії неперервної освіти на цьому заході, і представники Міністерства освіти і науки, які доводять до фахівців, до керівників, до навчальних закладів, до керівників громад ті новації, які відбуваються в ході реформування нової української школи. Це передбачає на сьогоднішній день у нас наше заняття саме підготовку до створення академічних ліцеїв. Ці академічні ліцеї передбачають, що діти, які закінчили дев'ятий клас, вже йдуть навчатися в десятий клас в профільні академічні ліцеї. Це е, така новація, яка притаманна багатьом європейським державам, і на базі цього Нефорощанського ліцею ми бачимо, як це має бути. Освіта в Нефорощанській громаді розвивається потужно. В нашому ліцеї тут понад триста учнів на сьогоднішній день. Ми сподіваємось, що така тенденція буде збережена, тому що тут відкритий нещодавно новий дитячий садок, перший в Україні під час війни він відкрився. І тому саме тут відбувається для того, щоб показати вчителям, педагогам, керівникам, як це має бути. Програма дуже інтенсивна, люди працюють як в широких групах, так і таргетована, тобто формується фокус групи, всі отримують завдання для того, щоб ми всі разом могли в одну таку синергетичну потугу з'єднатися і зрозуміти, що це буде і що це нас очікує найближчий час. Нова українська школа – це крута ініціатива. Ми вже проводили такі брифінги неодноразово. І це важливо для того, щоб ми поступово перейшли до тих моментів, які передбачені. Безумовно, воно не на сьогоднішній день є, може, не до кінця сталим, але основні принципи, які передбачаються в ході цієї реформи, вони безумовно будуть тут передбачені, вони будуть доведені для того, щоб розуміння наших педагогів було однакове. І діти мають готуватися вже до цієї реформи з п'ятого класу. І є такий чудовий роздатковий матеріал, тут який нам предоставлений Міністерством освіти і науки, так розумію, де передбачені основні моменти цієї реформи і взагалі як воно буде. Крім того, тут є відповідний ку ар-код, можна його, якщо що, засняти. По цьому ку ар-коду є основна нормативна правова база, основне бачення Міністерства освіти і науки як центрального органу виконавчої влади, який безпосередньо е- і формує політику, а ми реалізуємо її вже на місцях. Я думаю, що перша половина дня сьогодні вже завершена, є певні підсумки, і якраз приєднається нас Міністерство освіти і науки, яке також нам буде розповідати, що ми, нас зробить відповідний зріз, я так розумію, є певна методологія, і ми отримуємо гарний результат. Ще раз повторю, що понад п'ятдесят представників навчальних закладів, які мають бути академічними ліцеями, а їх має бути вісімдесят в області на сьогоднішній день, вже тут присутні. Я думаю, що це дасть свій результат. Так, коротко все. Я передаю слово кому спочатку.
Або пані Антоніні.
Антоніна.
Дякую.
Да.
Добрий день, мене звати Антоніна Макаревич, я заступниця керівника Офісу впровадження нової української школи з питань профільної середньої освіти при Міністерстві освіти і науки України. Сьогодні з радістю приїхала сюди для того, щоб зустрітися з директорами майбутніх академічних ліцеїв, поговорити про е, ті нормативні акти, які ми маємо вже, це державний стандарт профільної середньої освіти, концептуальні засади реформування, які прийняті наказом Міністерства освіти, а також типову освітню програму для закладів, які будуть забезпечувати здобуття профільної середньої освіти за академічним спрямуванням. Вже є про що говорити, адже міністерство активно готується заздалегідь до продовження реформи нової української школи і, відповідно, впровадження профільної середньої освіти. Сьогодні будемо з директорами говорити, як користуватися цими документами, що потрібно основного звідти взяти, як підготуватися, що ця підготовка вже почалася, і в Полтавській області ми знаємо, що вона почалася заздалегідь і вчасно. Тому ми будемо говорити вже про конкретні кроки, про алгоритми, про етапи підготовки на основі тих документів, які вже прийняті. Дякую.
Дякую, так.
Марина, будь ласка.
Дякую за надане слово. Рада всіх вітати. Власне, глибоко переконана, що будь-яку реформу треба комунікувати, особливо цю реформу, тому що навколо цієї реформи дуже багато міфів, дуже багато непорозумінь. Хтось вірить в те, що вона може бути зворотньою, насправді це не так, і тому дуже важливо, важливим є сьогоднішній захід, де ми комунікуємо цю реформу з керівниками закладів освіти і говоримо про те, що про неї вони мають активно говорити зі здобувачами освіти, з батьками, з депутатами, зі стейкхолдерами, для того, щоб спростувати ті виклики, які є, не навіть не так виклики, як міфи, і вже напрацьовувати шляхи вирішення тих викликів, які е, кожна громада, е, ну, на жаль, але в принципі це є нормальним, має. Сьогодні ми досить інтерактивно працювали із керівниками майбутніх академічних ліцеїв. Ми намагалися напрацювати мізію, місію, візію, мету, працювали над цінностями майбутнього академічного ліцею, над його цілями, намагалися побачити академічний ліцей очами там здобувача освіти, батьків, тих же стейкхолдерів. Ну і, мабуть, найбільшою була презентація, презентація викликів. Вони є, але ми активно над ними працюємо, і дуже важливо, що в Полтавській області ми не чекаємо дійсно двадцять сьомого року, а вже активно проводиться ця робота. Я б хотіла подякувати міністерству за те, що вони надзвичайно проводять потужну, активну інформаційну кампанію. Більше того, кампанію, яка спрямована окремо на батьків, окремо на здобувачів освіти, окремо на освітян. І, безумовно, хочеться подякувати нашому регіону, тому що дійсно в Полтавській області цю реформу комунікують надзвичайно активно. Є комунікація не лише з керівниками майбутніх академічних ліцеїв, а й з депутатами, які є засновниками, які мають вже сьогодні думати, якими дорогами будуть підвозити дітей, на яких автобусах їх будуть підвозити до академічного ліцею, чи буде там пансіон, чи потужна матеріально-технічна база. Все це ті виклики, які стоять на сьогодні, які називали щойно керівники майбутніх академічних ліцеїв, але я переконана, що часу ми маємо для того, щоб дійсно максимально якісно напрацювати і у вересні двадцять сьомого року успішно стартувати цю реформу у Полтавській області.
Я ще можу додати, що в ході формування нашої мережі ми дуже вдячні за допомогу і Міністерства освіти і науки, і тим міжнародним проєктам, зокрема проєкту DECIDE, це швейцарський такий проєкт, який повністю забезпечив діджиталізацію цього процесу. У нас відбувалася вся робота в такому змішаному інтенсивному форматі. З одного боку, це була побудована така інтерактивна карта, яку кожен може на сьогоднішній день також протестувати, побачити, там позначені і існуюча мережа навчальних закладів середньої освіти, і під'їзні дороги, і потенціал, тому що ті виклики, які є, в принципі, вони у всіх на устах. Це перше за все, це демографічна криза, яка існує в нашій державі, і ця реформа також вона має на своїй меті подолання цього виклику по демографічному і шляхи, шляхи сполучення між населеними пунктами і забезпечення транспортними засобами. Ви в курсі, що ми постійно разом в колаборації з громадами, в колаборації з міністерством робимо поповнення і оновлення автопарку. Це стосується також і інклюзивних засобів пересування автобусів, які мають певні обмеження. І також це стосується побудови доріг. В цьому році вже понад п'ятдесят тисяч, мені здається, квадратних кілометрів чи метрів відремонтовано доріг. І це постійно на контролі для того, щоб діти були в комфортних, комфортабельних, комфортних умовах, комфортабельних автобусах доїжджати до своїх навчальних закладів. І ще раз наголошую, що ліцей також передбачає створення пансіонів при цих ліцеях для того, щоб діти безперервно могли отримати повністю навчання. Профілі у нас в основному, ну, мають бути щонайменше три в кожному навчальному закладі, і це стосується і гуманітарної складової, і складової, яка стосується точних наук, математика, фізика. Саме цьому приділяється більше уваги, тому що це потребує більш значних втрат. Ще коротко можу зазначити, що є такий напрямок, як профільні ліцеї, їх значно менше, тому що їх запровадження, ну, воно дороговартісне, і плюс до цього в нас ще є мережа тих навчальних закладів професійно-технічної освіти, також вона формується, і ми думаємо, що збалансовано вийдемо на двадцять сьомий рік до цієї реформи. На цьому коротко все. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Так, можна, будь ласка, а скажіть, будь ласка, з якої причини Зіньківський опорний ліцей номер один та, Щер... та Росошанська гімназія Щербанівської сільради не увійшли до переліку пілотних ліцеїв МОН?
У нас кожен ліцей проходив свою верифікацію, власне, і враховувалась депутатським корпусом і міжнародними партнерами та матеріально-технічна база, яка існує в ліцеї, про демографічну ситуацію також враховувалась, і саме з причин об'єктивних вони поки що не вийшли. Якщо будуть якісь зміни, ми вам повідомимо обов'язково.
Ще питання, ви сказали, у двадцять сьомому році стартує на Полтавщині, а можна дізнатися, які саме заклади це будуть?
вісімдесят, я, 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 вісімдесят по області, да, це закладів.
Тобто вісімдесят по всій області.
Е, їх цифра може зменшуватися, ще два роки є у нас, тому що наша прерогатива – це побудова все ж таки професійних ліцеїв, які після закінчення цього ліцею будуть мати не лише напрямок на поступлення в заклад вищої освіти, але й дитина, випускник цього закладу, буде мати відповідну професію. Наприклад, на Фращацькій громаді ми передбачаємо, що це буде професійний ліцей, який спрямований на отримання професії. Це професії, які вже, ну, умовно, і були в нас колись. Це і механіки, і автослюсарі, це можуть бути сільськогосподарські відповідні працівники. Тобто будемо намагатися показати високий рівень такий.
І останнє питання: чи планують в області вводити посаду кар'єрних радників?
Кар'єрних радників, ну, дивіться, у нас тут робота ведеться, вона постійна. Ми маємо таке бажання. У нас є кар'єрний е, центр, створений в місті Полтава за допомогою ЮНІСЕФ, і там вже відбувається така відповідна профільна орієнтація наших випускників і закладів середньої освіти, і закладів професійно-технічної освіти.
Мгм. Е, Тільки в цьому закладі, тобто е, решта регіону якісь.
Ні, ну ні, я кажу, що вже є на сьогоднішній день. І, звісно, ми будемо робити такі е, кар'єрні центри, де це буде можливість і необхідність.
Я, якщо можна, додам, пілотуємо завдяки проєкту DECIDE швейцарсько-українському такі, таку посаду кар'єрного радника, і вже такі кар'єрні радники працюють в наших окремих закладах, в пілотних громадах. В деяких громадах створені кар'єрні хаби, куди кар'єрні радники приводять здобувачів освіти, і там вони знайомляться з різними професіями. Да, тому такий досвід Полтавщина має.
Мгм. А чи можна буде дізнатися, в яких саме закладах області?
Це Решетилівська громада, це Терешківська, Білоцерківська громада, які пілотують матеріали, які напрацьовані і освітянами Цюрихського педагогічного університету. Вони поділилися такими методичними матеріалами, ми зараз їх пілотуємо і бачимо вже досить таки непогані результати.
Мгм, дякую.
Скажіть, будь ласка, чи були під час уже проведеної роботи виявлені якісь нові моменти, які потребують доопрацювання, чого не було передбачено поки що на цей момент? Чи
Мені?
Ви ж, ви ж, ви
Мені?
озвучили щось?
ж, ви ж проводили.
А, ну, насправді, скажу так, кожна громада, вона має свої особливості і, безумовно, десь є свої, свої такі певні нюанси. Але в цілому те законодавство, яке ми маємо, воно, воно є досить таким рамковим, і ми не забуваємо про те, що заклади освіти, вони мають автономію, і багато рішень може і цих викликів вирішувати засновник. Тому експерти швейцарсько-українського проєкту, вони дуже активно надають технічну і експертну підтримку, тому ми завжди готові реагувати в разі таких якихось неочікуваних викликів і допомагати чи то через національних експертів. Ну і, безумовно, пані Антоніна, вона теж активно сьогодні буде на такі проблемні питання відповідати.
Ну, тут можна дати ще яку інформацію. У нас на сьогоднішній день ми всі розуміємо освітні втрати, які є. Це комплексні питання, вони стосуються не лише демографічної ситуації, вони стосуються, в принципі, всього процесу життєдіяльності і громади, і конкретної особистості, і дитини, зокрема. Все це пов'язано також із інклюзією, це дуже важливо. Ми наскрізь на це все вивчаємо. Кожен е- здобувач освіти, він має право на якісну освіту. До цього підключаються не лише названі заклади середньої освіти, заклади професійно-технічної освіти, але і заклади вищої освіти. Вони вже деякі мають досвід щодо побудови власної якоїсь мережі, умовно кажучи, чуть ли не від дитячого садочку, закінчуючи аспірантурою. І від того вони теж мають свій відповідний професійний нахил і працюють з дітьми чуть ли вже не з дитячого садочку. А сама реформа, безпосередньо, я ще раз наголошую, вона вже передбачає, що з п'ятого класу має бути профорієнтація у дитини. Це дуже важливо для того, щоб від того вже було зрозуміло її шлях в навчальному процесі, принаймні. Тут ще важлива співпраця соціально відповідального бізнесу, який також шукає в собі, є навчальні заклади або такі навчальні курси, які формуються при великих бізнес таких утвореннях. Це може бути і Полтавська асоціація бізнесу, і Аврора, і Кернел, і нафтогазовий, нафтовидобувний такий напрямок, і те, що стосується енергетики. Тобто в цьому напрямку робота ведеться, вона в зв'язку з тими втратами, які є освітніми, вона навпаки інтенсифікується для того, щоб піти на зустріч мешканцям області, зокрема.